У мене завжди є карти бажань, <laughs> вони всі реалізуються, дякувати Богові. І я досить довго, вже більше там п'яти років працюю з цим інструментом, він дуже дієвий. Якщо знайду десь в телефоні, я покажу, як виглядала попередня, на якій все збулося, і там навіть мій чоловік є <laughs> на цій карті бажань, тільки я тоді не розуміла, що це він. Це теж там тема для окремої розмови. Дивіться, друзі, як це працює. Тут теж немає ніякої магії, ніякого там дихання маточки, ніяких там жіночих енергій. Ну, вона, звісно, скрізь є. Але як це працює? Це інструмент концентрації вашої уваги. Якщо ви собі ось тут повісили, або там на екрані робочого столу ноутбуку, або там, от як в мене на кухні висить, біля робочого столу, свої цілі візуально, да, там це будинок, який ви хочете, мандри, які ви хочете, діти, там, якщо ви їх там хочете і так далі. Ваш мозок, знову ж таки, який постійно все сканує. Пам'ятаєте, да, що я кажу, що ми постійно працюємо очима, навіть якщо ми прям не дивимося на це, так, це не означає, що ми це не бачимо. Зір постійно сканує, і мозок концентрується на досягненні того, що там, власне, намальовано. Тобто у вас весь час в мозку крутиться оці речі, ага, будиночок, діти там і так далі. І коли ви, наприклад, спите, ваш мозок це все обробляє і пробудовує вам шляхи досягнення цих цілей. Я дуже коротко